Представляємо ріпак Д К Ексіма. Це середньостиглий гібрид селекції Декалб із потенціалом урожайності до шістдесяти центнерів з гектара та підвищеною олійністю насіння. Він вирізняється високою екологічною пластичністю, стабільною продуктивністю в усіх кліматичних зонах України та дуже високою зимостійкістю. Рослина має інтенсивне розгалуження, середнє весняне відновлення і досягає висоти до ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Гібрид забезпечує впевнене збереження врожаю навіть у стресових умовах, завдяки високій стійкості до фомозу, вилягання та розтріскування стручків. Рекомендується до вирощування на всіх типах ґрунтів від Полісся до степу. Д К Ексіма особливо ефективний при сівбі в оптимальні або пізні строки від двадцятого серпня до десятого вересня. Норма висіву варіюється від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч насінин на гектар, залежно від строків посіву. У разі пізньої сівби обов'язково використовуйте морфорегулятори для покращення зимостійкості. Цей гібрид поєднує високий рівень врожайності, олійності та надійний захист від хвороб. Саме тому його обирають як малі, так і великі господарства. Ріпак Д К Ексіма – це стабільний результат у складних умовах і впевненість у прибутку.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.